Плідно та жваво депутати міської ради провели травневу сесію. Розпочали засідання зі звернення освітян сьомого ліцею. Педагоги прийшли до депутатської зали і кажуть, між директоркою ліцею та начальницею управління освіти декілька років триває конфлікт.
Я, як представник колективу, як громадськість, просто зараз закликаю вас, прошу, проголосуйте за те, щоб це питання було розглянуто.
Та воно розглядається. Я... Ми розглянемо то це питання неупереджено і чесно і справедливо.
Щоб
Це обіцяю вам.
я вірю вашому слову.
Продовжуючи тему освіти, депутати підняли й питання надбавок за престиж професії. За словами профільного заступника Юрія Лисюка, наразі ця проблема є спільною для усіх закладів освіти.
На жаль, ті кошти, які виділяються у вигляді освітньої субвенції, не дозволяють в повній, в повній мірі забезпечити виплату цих надбавок. Вчора ми також говорили з керівником профспілки працівників освіти про те, що дійсно, напевно, необхідно ще раз звертатися до відповідних структур, в тому числі державних, для того, щоб зрушити з мертвої точки це питання.
Вкотре на сесії порушували питання церков Московського патріархату. Депутати розглянули петиції чернівчан, які вимагають відновити договори на оренду землі із церквами У П Ц М П.
За основу і в цілому. За основу і в цілому п'ятий проект рішення. Ще раз ставлю на голосування п'ятий проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо п'ятий за основу і в цілому. Прошу підтримати.
Депутати не стали підтримувати петицію активістки. Натомість Олексій Просяний попросив правоохоронців звернути увагу на заклики, що лунають від прихожан церков У П Ц М П.
Хочу офіційно звернутися до правоохоронних органів на сьогоднішній день для того, щоб вони проаналізували запис Чернівецької міської ради і на предмет розпалювання ворожнечі в багатонаціональному, скажімо так, територіальній громаді. Тому що та пані, то, що вона хоче зробити, вона хоче спортити відносини нам з нашими добрими сусідами, яким ми насправді під час війни і взагалі дуже вдячні за все те, що вони зробили.
Після скандальних питань перейшли до господарських. На розгляд винесли майже п'ятдесят проєктів рішень, які стосуються життєдіяльності міста. Зокрема, внесли низку змін до програми «Комфортне місто» і загалом до бюджету. Передбачили благоустрій території за адресами Головна сто шістдесят, Небесної Сотні один А тощо. Серед іншого, передбачили кошти на ремонт приміщення спортивного комплексу «Олімпія», в якому на початку повномасштабного вторгнення працював один з найбільших гуманітарних штабів країни.
Якщо це буде суперліга волейболу, то там потрібно взагалі інше покриття поліуретану. Але якщо стелити не поліуретан, терафлекс. Якщо стелити терафлекс зараз в Олімпію, то воно не підходить під інші види спорту, баскетбол, футзал. Тому це питання буде вивчено, будуть направлені всі листи в ці ігрові види спорту Всеукраїнській федерації. Після того, як буде підтвердження, що саме це покриття є саме універсальне і буде підходити під багато ігрових видів спорту, так воно буде і записуватися в проект.
Підняли на засіданні питання дитячих майданчиків. Профільному департаменту доручили проаналізувати їхній стан у віддалених районах міста та в майбутньому віднайти кошти на відновлення. Між іншим, обговорили громадські вбиральні. Найперше вирішили зібрати адреси, де можна створити нові туалети. А ще на розгляд винесли прохання мешканців щодо врегулювання роботи світлофорів у нічний час.
Зараз пішла літня пора, спека, у людей відкриті вікна, а оці от кричущі вночі світофори, коли там перехід дозволено чи заборонено, вводять явний дискомфорт, люди скаржаться, прошу звернути на це увагу і ввести нічний режим роботи світлофорів беззвучний.
Серед інших питань традиційно розглянули земельні, а також звернення підприємців на встановлення літніх майданчиків і тимчасових торгових точок. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.